Одна з досить серйозних галузей, де працює Досить Труїти Кривий Ріг, це екопросвітництво. Адже ми всі розуміємо, що проводячи роз'яснювальну і навчальну роботу саме серед молоді, це буде підвищувати нашу, в принципі, свідомість і екосвідомість.
Громадська спілка «Досить труїти Кривий Ріг» підписала низку меморандумів про співпрацю з навчальними закладами: Криворізьким навчально-науковим інститутом Донецького державного університету внутрішніх справ, Криворізьким професійним гірничо-металургійним ліцеєм, Харківським університетом цивільного захисту. У рамках співпраці з ними екологині та юристки читають лекції, проводять спільні заходи та наукові дослідження. Також «Досить труїти Кривий Ріг» проводила лекції в Донецькому національному університеті економіки та торгівлі імені Туган-Барановського, Криворізькому національному університеті, Чернівецькому національному університеті імені Юрія Федьковича та уроки в Покровському ліцеї Кривого Рогу та Криворізькому ліцеї номер 81.
Меморандум між закладом вищої освіти та громадською організацією «Досить труїти Кривий Ріг» був підписаний у 2020 році, і з того часу ми здійснюємо низку спільних проєктів.
Він передбачав проведення спільних лекцій, семінарів, а також інших спільних заходів, круглих столів. І у 2021 році ми проводили спільний рейд з курсантами, де займалися екопросвітницькою діяльністю серед населення, розказували про те, як шкідливо спалювати опале листя і що за це передбачена адміністративна відповідальність. Дуже був гарний захід такий, який потім навіть наш міськвиконком продублював і так само робили, і це дуже приємно.
Ми збираємо підписи, заяви на те, щоб централізовано міська рада збирала та компостувала листя.
І його не просто викидати на смітник, на звалище, а його компостувати централізовано.
Сьогодні ми разом з курсантами Донецького державного університету внутрішніх справ розповіли містянам про шкоду спалення листя. Пояснили, що це адміністративне порушення і за нього передбачені чималі штрафи. Ми поширюємо екологічні знання, а курсанти практикуються у спілкуванні з громадянами про адміністративні правопорушення. У майбутньому плануємо залучати їх до публічних процедур прийняття екологічних рішень, щоб вони отримали юридичні знання на практиці.
А сьогодні ми плануємо провести семінари і розказати про екологічні права у національному та міжнародному законодавстві. Це нарешті захід офлайн, за яким ми так сумували, і це дуже приємно. І будемо презентувати наш матеріал, будемо спілкуватися, сподіваюся, будемо його обговорювати.
Ми маємо змогу залучати експертів, спеціалістів зазначених питань до проведення занять. Це дуже важливо в підготовці юристів, тому що розкриває процес не тільки кримінального або адміністративного судочинства або законодавства, в тому числі і питання, які стосуються повсякденної життєдіяльності, проблем міста, громади тощо.
І студентське братство, і курсантське братство, вони досить гостро відчувають необхідність не тільки в екологічному просвітництві, а й в застосуванні на практиці норм права щодо захисту екологічного законодавства. Вони завжди відкликаються на різні заходи, на якісь, коли ми виїжджаємо на якісь збори, коли ми проводимо якісь рейди, коли нас запрошують до обговорення якихось законодавчих ініціатив.
Ми маємо багато покласти зусиль саме в цьому напрямку і розказувати студентам та учням шкіл різних про те, як важливо долучатися до участі у вирішенні екопроблем, що, в принципі, Досить Труїти Кривий Ріг і робить методично і постійно.